Включила вже? Всім привіт! Мене звуть Альона Пустовіт і зараз ви знаходитесь на нульовому уроці привітання. З багатьма з вас я знайома, тому що ви вже проходили мої перші два курси «Опануй професію майстра з манікюру» та «Сам собі майстер». Хто ще мене не знає, то зараз познайомимось ближче. У вас є можливість купити курс по підвищенню кваліфікації з роботи з полігелем, та я хочу розповісти про себе та ознайомити вас з курсом. Я почала займатися манікюром в 16 років та маю досвід в цій сфері понад 17 років. У мене був важкий шлях. Я довгий час працювала вдома, так як вчилась на економіста на денній формі навчання. Потім зняла свій перший кабінет нарешті і зрозуміла, що точно економістом я не стану. У мене завжди були задоволені клієнти та прийшов час відкривати салон, так як бажаючих було багато, а у мене на всіх не вистачало. Я відкрила салон Studio Home, так як мої майстри проходили в мене навчання, і вже через 2 місяці у мене був запис на місяць вперед, так як мій салон користувався великим попитом та довірою. Через 5 років я вигідно продала салон та вирішила рухатись в іншому напрямку, а саме створення онлайн-курсів. Досвід був великий, тому я хотіла, щоб моє навчання було доступним для кожної дівчини, і кожного дня я успішно продаю багато своїх курсів та хочу передати свій досвід вам, який я вивчала роками. Цей курс про укріплення твердим матеріалом полігелем. Вас чекає 3 блоки теорії та 4 блоки практики. Я хотіла максимально зрозуміло втілити в цей курс всі знання, які допомогли мені та допоможуть і вам. Так як полігель дуже зручний матеріал у викладці та безпечний, а головне, що добре тримається на всіх клієнтах. В теоретичній частині ми з вами обговоримо. По-перше, навіщо потрібне укріплення полігелем та які питання воно закриває. По-друге, які матеріали вам необхідні для укріплення. По-третє, послідовні етапи при укріпленні полігелем у вигляді схеми для вашої зручності. На практичній частині ми розглянемо з вами: перше. Правильна підготовка нігтя перед укріпленням на голих нігтях та нігтях з попереднім покриттям. Друге. Три найпопулярніші форми – це квадрат на дуже короткі нігті, овал та мигдаль.
Третє. Також ви будете переглядати уроки по комбі-манікюру та покриття однотонним гель-лаком і камуфлюючою базою. Я впевнена, що після мого курсу ви закриєте для себе всі питання, які вас турбували та які не виходили. Так що розпочинаємо навчання і переходимо до теоретичного блоку.